Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла під звуки повітряної тривоги. Загроза нанесення ракетних ударів висока. Не забувайте про дотримання правил безпеки. Сьогодні розпочинається новий робочий тиждень, тож ми бажаємо для кожного з вас, щоб він пройшов спокійно та безпечно. Ми ж продовжуємо нести службу в посиленому режимі задля вашої безпеки. За вихідні патрульні поліцейські опрацювали 2050 викликів, перевірили 86 підозрілих осіб. До відділків поліції доставили 17 порушників комендантської години. Затримали 7 осіб з наркотичними речовинами та двох чоловіків за крадіжки мобільних телефонів. А також виявили 28 нетверезих водіїв. Антирекорд доби – це водій автомобіля Volkswagen, якого зупинили сьогодні вранці на вулиці Іцхака Рабіна. Драгер надав результат 2,94 проміли, що в 15 разів вище встановленої норми. Одна дорожня подія сталася за вихідні. Так, в суботу ввечері на вулиці Костанді водій автомобіля «Тойота» здійснив зіткнення з мотоциклом. В результаті ДТП до лікарні потрапив водій мотоциклу. На місці події працював слідчий, який буде з'ясовувати подробиці ДТП. В суботу ввечері патрульні поліцейські отримали повідомлення про стрілянину на вулиці Павла Кравцова. На місці інспектори з'ясували, що нетверезий чоловік, знаходячись на зупинці громадського транспорту, дістав пістолет, здійснив кілька пострілів, після чого сів в маршрутне таксі та поїхав у напрямку Миколаївської дороги. Громадяни надали детальний опис правопорушника. Під час огляду маршрутних транспортних засобів чоловіка було виявлено та затримано. Під час огляду його речей було виявлено два ножі, пістолет та мобільний телефон. Як пояснив чоловік, цей телефон він встиг поцупити в маршрутному таксі. Його передали слідчим. В суботу ввечері на вулиці Приморській невідомий чоловік з пістолетом в руках погрожував людям, лаявся в їх бік. На місце негайно виїхали патрульні, які його затримали. І ще одна подія сталася на вулиці Фонтанська дорога в неділю вночі. Чоловік, знаходячись у нетверезому стані та порушуючи комендантську годину, дістав пістолет та почав стріляти по вікнах однієї з будівель. На місце виїхали патрульні, які його затримали. У всіх випадках затриманих передали слідчим для подальшого з'ясування справи. Патрульні поліцейські продовжують виявляти осіб з наркотичними речовинами. Так, вчора патрульні поліцейські на вулиці Миколаївська дорога зупинили водія мопеду. Як з'ясувалось, він керував мопедом у стані наркотичного сп'яніння. Також під час огляду його мобільного телефону було знайдено місця та координати закладок наркотичних речовин. Як повідомив сам водій, за день він встиг розкласти 39 згортків наркотичної речовини.
Водія передали слідчим для подальшого з'ясування справи. Ще одна подія сталася в Малиновському районі. Вночі під час комендантської години патрульні поліцейські побачили чоловіка, який при появі патрульних скинув на землю зіп-пакет. Як з'ясувалось, в ньому знаходилась наркотична речовина. Пізніше чоловік зізнався, що він є закладчиком наркотичних речовин. Також це було підтверджено фотографіями в його мобільному телефоні. Його передали слідчим. Сьогодні в Україні відзначається День національної поліції. Тож вітаємо колег, бажаємо сил, терпіння та відваги. Разом до перемоги, служити та захищати. Все буде Україна!